Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Ми з вами завершуємо четверту тему. І зараз підведемо підсумки та поговоримо про основні досягнення школи адміністративного управління. Отже, основні досягнення школи адміністративного управління. Перше. Концентрація уваги на вищих рівнях системи менеджменту. По суті, відбулася зміна фокусу з виробництва, як у науковій школі менеджменту, до управління всією компанією і усіма відділами та співробітниками. Другий. Розробка комплексу функцій, які підлягають виконанню кожним менеджером. Це карти схеми для кожної операції і кожного відділу. Третє досягнення – введення бюрократичних структур управління, саме ідеальних бюрократичних структур Макса Вебера у тому вигляді. Четверте досягнення – розробка загальних принципів менеджменту для всіх типів організацій. Це 14 принципів Файоля і 10 принципів Урвіка. П'яте досягнення – введення принципів комунікації, тобто трьох принципів Бернарда. Шосте досягнення – аналіз понять формальна та неформальна організація. І останнє, сьоме досягнення – формування цінностей і внутрішньої культури організації. Зрозуміло, що тут перелічені не всі досягнення школи адміністративного управління, а лише ті, які ми з вами аналізували протягом цієї четвертої теми. Дякую за увагу і до зустрічі!